Спортивних штанів перший плюс другий сорт, перевага першого. Ціна 2500 гривень за 10 кг. По собівартості орієнтовно одна пара виходить 80-85 гривень. Перші у нас будуть жіночі, оливкові, гарний великий розмір, розмір 2XL. Вони без флісу, прості хебешні штанішки, знизу присутня резиночка. До речі, на більшості модельок є манжетики знизу. Наступні чоловічі, також гарний великий розмір. Ще майте на увазі, що це спортивні штани, вони гарно тягнуться, резиночка присутня. Далі у нас брендові будуть ось такі еліси. Дуже прикольні, але розмір буде менший. Десь есочка, емочка. Класні. Поки що бачимо дуже багато першого сорту. Ця поставка дуже крута. Це вже на флісі будуть. Есочка, гарний колір, приємний, теж така собі кава з молоком. Наступні сіренькі чоловічі. Також легесенький є флісик. Розмір пише 52-54. Тобто можна сказати, що це є батальний розмір. І вони довгі, прям чоловічі. Наступні у нас будуть ось такі адідаси, оригінал, розмір L. Дуже гарні розміри, дівчата. В цьому кульочку красиві такі штанішки. І ціна хороша 2500 гривень. Знову батал. Ні, ну прикольно, мені прям подобається. Але тут немає вже манжетика, тут штанішка йде палацо. Далі. Жіночі в квіти. Така моделька. Сама звичайна, розмір десь М-ка. Наступні сірі. Також ось такі джогери. Розмір пише у нас H&M М-очка. Наступні чорні, знову гарний великий розмір. Отакі. Розмір М-очка пише. Далі. Знову H&M. Ось такі. Еска десь, плюс-мінус. Хоча есочки насправді тут геть небагато. Наступні у нас будуть синенькі, також палацо. Дуже гарний трендовий колір. І по стану також прикольні. Далі. Чорні, прості, легкі. А дуже гарна штанка знизу. Далі кольорові, тай-дай. Ось такий принт. Теж гарненький. Ціна 2500 гривень. Великий чоловічий розмір. Сіренький, знизу манжетик. Так, далі. Знову батальний розмір. Це вже жіноча, я так думаю, моделька. Також штанка рівна, пряма. Так, це брендова пара Puma, Елічка. Ну, перевага тут все ж таки буде великих гарних розмірів.
На 10 кг, я думаю, що відсотків 80 це буде батал. Зара есочка. Ось такі знизу йдуть вони кльошеві. Далі жіночі ніжно-рожеві, есочка. Знизу є манжетик, все класно. Далі. Ці дуже стильні, дуже красива тут резиночка така. Ось тут рубчик такий довгий йде посередині штанки. Наступний великий розмір, це одразу видно. Це жіноча моделька. Розмір десь XL. Наступна пара ось така. Жіноча. Стар. А що це стар? Нічого не пише. Далі дивимось, що у нас тут? Вже останні модельки. Це ось така кава з молоком. Дуже гарні. Так, це у нас батальний розмір, чоловічі. Ось такі. Наступний кава з молоком. Дуже приємний колір. Ціна 2500 гривень. Лавандові. Прикольно, прям мені подобається. Дуже гарний лот. І темні кольори, і трішки таких нейтральних. Так, емочка. Останні чоловічі. Такі, як вони йдуть балонові. Ціна 2500 гривень. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Класні хебешні штанішки, деякі на флісі, деякі без флісу, але не синтетичні. 2500.